Малята, мені здається, що до нас хтось завітав. Та це ж красуня весна до нас завітала. Знаю, ждуть її усюди, виглядають із вікна. Вона приносить радість людям, а зовуть її Весна красна. На гаї, діброви, поле шле проміння золоте. Як прийде, усе навколо оживає і цвіте. Сьогодні ми послухаємо весняну пісеньку. Вона називається «Подоляночка». Це весняна гаївка. Її співали навесні, на луках, у лісах, у гаях. Слухаємо.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала. Устань, устань, подоляночко, умий личко, так як шкляночку, біжи до Дунаю, візьми ту, що з краю. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко різеньке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Дуже гарна пісня. Подоляночка – це дівчинка, яка живе на Поділлі. Це такий регіон України. Людей, які там живуть, називають подолянами. Ось ми живемо на Запоріжжі. І тому ми називаємося запоріжці, а наші дівчатка – запоріжанки. Цю пісню можна співати і соло, тобто одному, а можна співати і гуртом, тобто хором. Давайте послухаємо пісню «Подоляночка», а наприкінці ви скажете, коли звучало соло, а коли хор. Слухаємо.
Десь Тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона впала, до землі припала. Устань, устань, подоляночко, умий личко, так як шкляночку, біжи до Дунаю, візьми ту, що з краю. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю.
Діти, коли звучало соло? Так, соло звучало на початку пісні. А коли звучав хор? Так, хор звучав наприкінці пісні. Діти, а весела пісня чи сумна? Так, сумна. Мабуть, у Подоляночки сталося якесь лихо, і вона засмутилася. А подружки вирішили їй допомогти. Вони їй співчувають, просять, щоб вона підвелася, умилася, розважилася. Діти, як називається пісня, яку ми з вами сьогодні слухали? Так, Подоляночка. А хто така Подоляночка? Це дівчинка, яка живе на Поділлі. Якщо співають гуртом, як це називається? Так, співають хором. А якщо співають поодинці? Так, співають соло.